Всім салют, друзі! Це Double Dribble. Підбиваємо підсумки сезону для наших пацанів в NBA. Свят Михайлюк наприкінці регулярного чемпіонату відіграв свій найкращий відрізок в кар'єрі. Олексій Лень повернувся в ротацію наприкінці сезону та вдруге в кар'єрі зіграє в плей-офф за сенсаційні Сакраменто Кінгс. Про це і не тільки поговоримо з Миколою Кірсановим, який працює в агентстві, яке представляє інтереси Леня та Михайлюка. А також набирається досвіду в структурі Вашингтон Візардс. Поїхали! Слідкували, так, і почнемо, мабуть, зі Свята, який насправді, як він сам сказав в своєму інтерв'ю ось нещодавному після завершення сезону, він відіграв свої найкращі матчі в кар'єрі, ось поспіль. Так, у нього насправді був дуже потужний відтинок наприкінці регулярного чемпіонату Шарлотт, де він грав, грав багато, виходив в старті та отримав солідну роль в команді Стіва Кліффорда. Розкажи своє враження, так, від цього перформансу Свята, завдяки чому йому вдалося ось вистрілити наприкінці сезону.
Для мене, чесно кажу, не було якоїсь там супер такої новини, що він там щось... Я знаю, що він може робити, я знаю, що він ще не розкрив свій потенціал, і для мене це не новина, що він там завершив сезон з 40%, тими там 6-7 асістами і так далі. Він дуже талановитий хлопець, він дуже працьовита, наполеглива людина, тобто в мене жодного не було сумніву, що в нього там може щось не получитися. Да, на даному етапі вже склалося так, склалося, можливо, він там ще в пошуках якоїсь своєї там системи, чи своєї команди, чи свого тренера, чи своєї, можливо, там можливості, чи своєї там специфічної ситуації, щоб, знаєш, зараз уже на п'ятий рік перебування у лізі дійсно довести всім, що, ну, ось, хлопці, ну, дивіться, я вмію, я тут, давайте щось робити. Вот, тобто для мене не було це новиною, але я дуже, дуже радий, і я дуже вірю, що в нього щось вийде, дійсно казав, вести всім, що він вміє грати, і він тут не випадково знаходиться. А з приводу ситуації з Шарлотт, знаєш, можна провести якусь там аналогію, наприклад, з Оклахомою, але ситуація наразі набагато краще, я так вважаю, це моя така суб'єктивна думка, тому що, знаєш, коли після сезону Оклахоми десь в літній лізі я там з кимось спілкувався, там, о, Свят, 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 всі там питають, всі кажуть, ой, да, крутий чувак, але вони там нічого не виграли з ним. І дійсно, тоді, коли він був в Оклахомі, вони нічого не вигравали. Цього сезону я вже не пам'ятаю, який там був рекорд у них, але щось там 12-42, наприклад, перемоги, поразки. І коли я дивився за декілька ігор до кінця чемпіонату було 11-10. Тобто з ним на майданчику команда перемагала більше 50%, і його плюс-мінус рейтинг також був один з найвищих у команді. Попри те, що він дійсно забивав і створював момент, і захищався із Кайрі Ірвінгом, і з Лукою Дончичем. Ну, випадково на грі Milwaukee Bucks, ну, випадково зустрів людину, яка колись там працювала у Мілуокі, і також, знаєш, відверто почали розмовляти. І, ну, таке, знаєш, тут NBA персонал частенько дуже розмірковує, типу, шаблонами якимось, знаєш, там, ну, ось він там шутер, але він там кидав 30%.
Угу.
Зараз є вже такі там розмови, типу, о, ну, він же не лише шутер, він же може там робити те, те, те і те, знаєш.
Ну, слухай, в контексті, ну, звичайно, всіх цікавить, так, історія.
О.
Всі ми знаємо, що у Свята контракту на наступний рік немає, так, і зрозуміло, що зараз у нас <laughs> середина квітня, і казати про якісь розмови взагалі зарано, адже все влітку лише починатиметься. Але як ти думаєш, ось на твою думку, так, наскільки він свої акції, ну, не то, що там підняв акції, але наскільки він збільшив свої шанси отримати новий контракт в лізі?
Слухай, ну, він і так їм всім подобався, знаєш, але, ну, можливо, так сталася ситуація, що, знаєш, вже четвертий рік в лізі, і там, і ще якось не доказав, ну, можливо, були просто у людей сумніви, але вони всі знають, що він талановитий гравець. Наразі дійсно доказав, що він може грати на такому рівні і грати стабільно, і бути корисним як при лідерах колективу на майданчику, так і без них. От. Єдиний момент, можливо, коли тільки-тільки травмувався Бол, то був такий момент, що він там якось по куткам бігав, тому що Деніс Сміт просто не випускав м'яч із рук.
Не віддавав нікому м'яч.
Тобто, я думаю, що шанси дійсно підвищилися. Чисто, суто за рахунок того, що стабільно зіграв, команда виграє, відсоток нижче там якоїсь такої норми не опустився.
Не опустився. Окей, слухай, ну на рахунок Олексія теж цікаво, у нього такий сезон, ну, м'яко кажучи, грав він не багато в цьому чемпіонаті, але грав багато наприкінці сезону. Які у тебе враження, так, від його кампанії цієї 22-23 років, яка продовжується, насправді, він вдруге в кар'єрі зіграє в плей-офф. Так, він не грав багато, але він опинився в колективі, який вийшов дуже сенсаційно, так, з високої позиції на заході в постсезон, і, як казав головний тренер команди Майк Браун, так, що Олексій насправді має роль у команді. Ось які у тебе враження від цього сезону, від цієї кампанії Олексія у Сакраменто?
Та дуже, ну, я ще раз повторюся, що я, знаєш, я не вгадав зі своїми прогнозами перед сезоном, знаєш, але коли я був на матчі Сакраменто, то знаю, модель гри, в яку вони грають, Сабоніс там показує там шалений просто універсалізм на просто всіх кутках майданчику, і розводить, і лоупости, і заслони, і забиває, і просто і кидає, знаєш, така в нього дуже розширена роль, і з якою важкувато, я думаю, любому гравцю буде конкурувати.
Буває, буває.
Але, слухай, чудово, наскільки я знаю, в них там чудова атмосфера, знаєш, всім і руководству, і тренерському штабу, і гравцям подобається, звичайно, подобається результат, і підтримка міста, і всього, і що за 18 років виходять в плей-офф, і тим паче такого високого місця, що вони, ну, на Заході, ви бачите, що там до останніх.
Ну там непогані команди позаду залишились, м'яко кажучи.
Тобто, я думаю, що прикольно, знаєш, да, звичайно, для мене ще, знаєш, Льоха — це людина, яка могла бути там потенційно першим номером драфту колись, знаєш, і це для мене Льоха — це його статус якось ще в моїй голові, він ще не перейшов з цього статусу, знаєш, там, молодої зірки у статус рана, такого вже рана, який, знаєш, в команді як Оксахал, знаєш.
Угу. Ну так, але в цій молодій команді, бачиш, він був одним з найдосвідченіших, ну, по сезонах зіграних в NBA, принаймні.
Ось. Да. І тобто, знаєш, от зараз, коли він там почав грати і почали виходити ці статті з приводу там його статистики, з приводу його ветеранської робочої етики, я такий, це напевно, перший раз в житті я дійсно замислився, це ж, блін, знаєш, йому вже і тридцятка, і вже якось так, ну, дійсно ветеран, знаєш, вже, і там трішечки інші очікування, трішечки інші ролі, і то, що я чую, то, що я бачу, і то, що ви всі можете зараз дивитися, ну, я думаю, що він викладається там у цій ролі на всі 100%. Але я думаю, що жодна команда ліги, жодна, хоч би вона вийшла з першого місця, хоч з другого, з третього, з сьомого, але вона б не хотіла в першому раунді одразу грати проти Golden State.
Знаючи так команду Warriors, там, в принципі, особливо не так багато що змінилося по порівнянні з попереднім сезоном плей-офф. Як ти думаєш, чи є шанс у Олексія вийти в цій серії на якісь хвилини, отримати якийсь шанс там в плей-офф пограти? Як ти думаєш, ось саме проти цього суперника, чи може він знадобитися в ротації Сакраменто?
Слухай, можливо, зараз то, що йому почали у кінці давати якийсь час, це, ну, можливо ж не випадково, знаєш, і якраз тренер зауважив, що
Угу.
Як Льоха працював весь сезон, і зараз з'явилася можливість давати йому ритм, який нам, типу, допоможе.
Угу.
Так що подивимось.
Окей. Так, розкажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся? Так, ти, як ми бачимо, у майці Washington Wizards. Так, у нас тут, я зараз приберу, цього гостя приберу.
Так.
<laughs> Так, нехай, ну, прийде ще.
Да, хай залишається. Да, дівчат буду ще дивитися.
Добре, ти у майці Washington Wizards, так, ти у Вашингтоні працюєш там у клубі, розкажи, чим ти займаєшся, і я так розумію, ти працюєш ще в агентстві, так, яке представляє якраз інтереси українців. Як у тебе зараз робота побудована?
Да, ну якраз таки з агентством я працюю більше. В Вашингтоні наразі у мене була ще минулого літа можливість поїхати до них. Я з ними познайомився у 18-му році, ще коли драфтували, ми так стояли з ним, спілкувалися. Я тоді познайомився з нинішнім президентом клубу, тоді він був асистентом GM, і за ці там 5 років він там піднявся. Він вже в організації працює, там, я думаю, більше 20 років.
Угу.
Плюс тут є 3 гравці з Лос-Анджелесу, з якими я якось так косвенно знайомий через Пуха Джетера.
Угу.
Квентон Джексон, Джулс Бернард і Делон Райт. Делон, я навіть колись там Дорела Райта, його брата, тренував трішечки на там кемпі одному, була така конфузна ситуація.
Угу.
Я його трішки не впізнав, думав, що він чувак якийсь, який грає десь там за кордоном, десь у Європі, і так його почав трішечки пушити, давай там роби те. До мене друг підходить і каже, ти так, типу, chill, це двократний чемпіон NBA, попустися, типу, давай без цього.
Угу.
Знаєш, я такий, окей.
Угу.
І я приєднався до команди. До кінця сезону більше часу я проводив з G-лігою. Був присутній на всіх там відео, на всіх мітингах, і в мене було слово, тобто я там, якщо щось мені там подобається чи щось цікавить, на протязі там цього мітингу я мог щось там сказати, підсказати, запитати, тобто було дуже комфортно. І якийсь такий там кредит довіри до мене був. Ось.
Так, ну ми коли були у збірні, так, ти розповідав про те, що там у тебе і ти перетинався із цими хлопцями, зірками з Washington Wizards, так, із Порзінгісом, із Авдією.
А на тренуваннях
Як часто це буває, що ти з ними якось співпрацюєш там?
кожен день. Ну, не працюю, але бачусь кожен день.
Кожен день.
Авдія з Авдією більше за все, тому що, знаєш, він з великим розумінням відноситься до ситуації, яка склалася в Україні. Він сам з Ізраїлю, і, знаєш, якось так ми почали спілкуватися на цю тему.
Угу.
Він так нормально володіє інформацією і розуміє, що таке ракетні обстріли. Ось. Тобто з ними якось так почали більше спілкуватися, потім на тему Євробаскету. І з Порзінгісом ще Айнарс познайомив улітку. Тобто, ну так, як познайомив, просто сказав ось тут.
Угу. Представив, так?
Мій асистент. Да. Тобто, але нормальний чувак, спілкуємося тут, так що, ну, дуже комфортно з ним.
Угу.
Я ж кажу, я з ним не працюю, я можу там десь, коли там починається тренування, можу там допомогти трішечки з player development, з якимось там гравцем, але це більш за все буде якийсь там 12-й, 13-й гравець, чи там якийсь гравець, який тільки перейшов в G-ліги. Тобто до Бредлі Біла я ще не доторкнувся, скажімо. От. А ну, основна моя робота — це наразі, да, <clears throat> робота в агентстві. Тобто я працюю там відеокоординатором, що я роблю, це є декілька гравців там в європейському баскетболі, чиї матчі я передивляюся, допомагаю хлопцям, скидую їм якийсь там аналіз і роблю такі, знаєш, для них нарізки в кінці сезону, щоб там, можливо, трішечки легше було б знайти якусь там команду європейську, якраз яка підходить там під їх модель гри, знаєш, чи такого тренера.
Угу.
Плюс я дуже-дуже багато роботи зараз роблю з цього в жіночому баскетболі, що також дуже прикольно. І я просто робив відеохайлайти для дівчат, там, гравців WNBA, які грають там в Євролізі, в Єврокубку. І наразі я робив такі аналітичні відео там гравців, яких от наразі тільки драфтували.
Угу.
Тобто перший раз в житті я був так дійсно пов'язаний з драфтом, хоч це і WNBA драфт, але все одно було прикольно. І
Ну, це теж велика подія, насправді.
да, було багато дівчат, яких там також на протязі сезону я робив для них відео, потім ці відео там я там брав таку нарізку там Strengths, Weaknesses, як скаутинг робив на них, і ці відео відправлялися GM WNBA команд. І, коротше, одну дівчину так вибрали на драфті, завдяки, як мені кажуть, завдяки моїм відео, що, типу, дуже сподобалося, і це прикольно. Шаніс Свейн грала, вона австралійка, молода дівчина, і буде в НБА. І зараз також на всіх дівчат, яких агентство підписало нових, я також на них на всіх робив відео. І 8 з 9 дівчат були обрані у цьому драфті WNBA. Да.
Чуєш, ну ти, до речі, пригадав про Санона, про його драфт та Візардс. Про це вже трохи підзабули в Україні, так? І це така тема вже баян.
Да.
Чи є шанс у Ісуфу там поїхати в НБА? Ну, він насправді хороший сезон проводить Прометей у збірні, він був одним з лідерів на Євробаскеті.
Да.
Ну, давай подумаємо ще раз, чи є в нього шанс все ж таки ще в НБА якийсь... Чи є шанси отримати шанс, ось так скажу.
Слухай, з мого досвіду спілкування з Юсуфом, він нормальний хлопчина. Ну, видно, що подорослішав, і він, знаєш, була в нас з ним така розмова з приводу його там однієї ігри за Прометей. І я кажу: слухай, знаєш, що мені там більше за все сподобалось? Кажу, там, ну, як завжди, проход вправо. Я кажу, ні, твоя поведінка на майданчику. Типу, ти такий сконцентрований, всі діла. Тобто, я думаю, що це все помічається, знаєш. Чесно скажу, я не знаю, що тут відбувається, я не знаю. Я декілька разів мене там питали, як він там, знаєш, але це не було руководство. І я ж приїхав якраз в такий період часу, що, ну, з руководством тут поспілкуватися це дуже важко. І люди зайняті 24/7. І от, знаєш, тут немає такого відчуття, що, типу, закінчився сезон. От він закінчився, ти прийшов в залу наступного дня і, ну, тупо нічого не міняється.
А процес продовжується, да?
І єдине, що, знаєш, гравців менше, хтось там залишився, хтось одразу поїхав, а з приводу працівників, всі працюють далі, там якісь тренери, якісь асистенти, вони там десь щось пішли, а інші все одно тут, все одно працюють, все одно там вже готуються до наступного сезону, вибач, до драфту і так далі.
Фінальне питання. MVP, так? Три кандидати у нас залишилось. Це Йокіч, це Ембід, це Яніс. Спочатку здавалося, що Йокіч якось виграє, але потім медіа, зокрема у Штатах, почали так підтоплювати за Ембіда, і наче не дуже всім подобається історія з тим, що Йокіч може третій поспіль MVP виграти. Хто, на твою думку, хто твій MVP, так? І хто, як ти думаєш, виграє цей титул у цьому сезоні?
Та якось такого в мене немає. Я, до речі, чи вчора, чи позавчора з другом також спілкувався на тему MVP. Ну, я думаю, що все ж таки я би хотів, щоб був Яніс.
Угу.
Один із моментів, то що в них то якраз склад команди мінявся. І якщо говорити, що там Йокіч третій раз там і т.д. і т.п., нічого не міняється, нічого не виграє, і т.д. і т.п., Яніс, це ж навпаки, в нього, знаєш, в нього така репутація людини, яка він пахар, знаєш, і така в нього, від нього йде, ну, трішки інша енергетика.
Ну, да. Енергія така.
Да. І зараз я коли на останній грі з Мілуокі, я спілкувався з одним з асистентів, він був у збірній Греції, до речі, на чемпіонаті Європи.
Пам'ятаю.
Да, ти пам'ятаєш про нього, знаєш, я з ним зараз поспілкувався, кажу, слухай, ну розкажи мені, як так у вас змінився склад команди, але ви все одно домінуєте. Він каже, професіоналізм Яніса, Кріса і Лопеза, і всіх хлопців, це щось, ну, дуже легко будувати команду навколо таких гравців, які настільки сильні, енергічні і енергійні, і хочуть працювати, і це дуже-дуже просто. Тому Яніс.